Привіт, YouTube! Сьогодні коротеньке відео. Місія гній. Має приїхати людина орати, тому вивозимо, скажімо так, добрива, скільки є. Земля мокра, але тракторець справляється. Так, коротенько про те, як я виорав 5 соток, які говорив. Значить, у мене є такий тут апендикс, ці 5 соток, а тут 20 соток основних. Ну, це моє тут експериментальна, скажімо так, ділянка, так. Так я його виорав. Така от оранка. Тут же ж на цих 5 сотках було посіяно гірчицю на сидерати. Також заорав. Зараз покажу, як воно виходить. Трошечки збільшував захват. Плуг на меншому захваті не докидає. Ось тут в мене була гірчиця, отак я її приорав. Ну, посіяв я вручну, трішечки, скажімо так, густувато. Але, в принципі, результат, ну, більш-менш нормальний. Да, є там, скажімо так, недокидана вона, видно, зеленкувате проступає. Ну, тут була, в порівнянні з цим, тут була щітка, скажімо так, із гірчиці. Але вже морозці беруть, тому, скажімо так, ріст її зупинився, тому я її вирішив приорати. Ну так, приорав, збільшував захват. Ще раз нагадаю, корпус у мене кінний, 24, ну, грубо говоря, 25-ка. Мій мінік його повністю не тягне на весь захват, тому максимум це 20 см я ставив захвата.
І десь 18 глибиною, ну 16-18, бо ґрунт, як то кажуть, нерівний, та й, ну, одним словом, хто в темі, той шарить. Трішечки такі от, да, просвіти, де-не-де попадається зеленець, не докидає, бо мало швидкості. Мало швидкості, бо мало потужності для того корпуса. Мій саморобний, я його таке наекспериментував, що зараз треба на нього зробити новий відвал, бо він коректно не працює, а саме горне. Не перекидає, а просто горне. Тому допрацюю свій, якраз він розрахований під мій міні-тракторець. Ну, але мені кінним більше подобається працювати, оскільки воно створене для того. Ну, якось так. Продовжуємо працювати. Зараз покажу автоматизацію, скажімо так, розкидання гною. Да, нагружання ви вже бачили частково, а тепер покажу автоматично розкидач. Так, ну, суть автоматизації ви зрозуміли. На біотопливі працюємо. Значить, в цьому ж таки відео далі покажу вам картофелесажалку, яку мені приперли. Фабричного виробництва. Ну, її треба переробити повністю. Я вже половину зробив. А далі в відео покажу, що ще потрібно допрацювати. Така от картофелесажалка бункерного типу, не знаю, скільки їй років, ну, в заводському виконанні, скажімо так. Але я сумніваюся, що люди нею користувалися, оскільки мені, як її привезли, я її відразу став переробляти. Безпосередньо, з чого почав? По-перше, вал закусувало нижній. Тут немає жодного підшипника, все на фторопластових втулках. Втулки вилазять, зірка приварена криво, виляє, закусує, т.д. і т.п. Буду переводити це все діло на підшипники. Далі в неї був ось такий нахил.
Під таким нахилом вона буде картоплю вигрібати не по одній, по дві, а відразу по 10, грубо говоря. Тобто зробив, переварив я її трішки, зробив під прямим углом до поверхності. Саме рало також було розраховане під нахил, грубо кажучи, це я зробив під прямим углом, врізав його на 3,5 см. Сюди було приварене таке от кріплення до жесті, грубо кажучи, тут у нас десь п'ятерочка, а приварена була до жесті, тут півторачка. Це все я повирізав, позаварював отвори, зробив такі два пояси підкріплення до мого майбутнього мотоблока. Відповідно, вона також буде чіплятись до мого міні-трактора з можливістю регулювання висоти. Так, що ще я хочу по ній зробити? Якщо ж вона у нас вже вирівнялася, щоб це воно адекватно працювало, сюди вже в нас бункер став менший, відповідно, буду ще доварювати по периметру. З якоїсь із проволоки зроблю, скажімо так, додатково нарощу бункера. Потім загортачі були такого плану, без подшипників, болт, трубка. Це все діло не крутилося. Було заварене наглухо, це все я діло сточив, розібрав, промазав, крутиться. Сюди також якісь масльонки, мабуть, дам, щоб не гратися, бо з цими дисками. Ну і так само зроблю, заварю, просто через масльонку буду сюди його мазати. Якщо ж не сподобається, в мене є там загортачі просто у вигляді листів, скажімо так, то можливо їх поставлю. Так, ще ось тут також треба зашити це все діло, бо буде воно картоплю рубати, аж бігом закусувати, гризти, розрубати, тобто між цепком і бункером цим треба буде зашити. Так, ну така от саджалочка. В процесі, скажімо так, допрацювань, переробок, т.д. і т.п. Все люфтить, все тарахтить. Ну, думаю, буде вона в мене працювати, якщо я її дороблю. Ну і по сезону буду пробувати, буду знімати, буду показувати, як воно, що і до чого.